Продовжуємо.
Да.
Шановні, для подальшого ведення сесії я передаю слово секретарю Таїровської селищної ради Орлову Олександру Віталійовичу. Передаю слово для подальшого ведення сесії секретарю пленарного засідання. Слово передаю секретарю Таїровської селищної ради. Для подальшого ведення сесії слово передаю секретарю Таїровської селищної ради Орлову Олександру Віталійовичу.
Шановні депутати, нам необхідно визначитися щодо порядку денного нашої сесії. Рекомендований порядок денний містить у собі 44 питання. Чи є зауваження?
Схоже, Таїровський селищний голова Тимур Хасаєв всупереч закону передає свої повноваження секретарю ради, ОПЗЖшнику та регіоналу Олександру Орлову. Тому самому Орлову, який завжди був на стороні зрадника Віктора Медведчука,
А какой закон нарушил Медведчук, кроме того, что он кум Путина? Вот у нас всегда это что, запрещено?
А це агент впливу цього. Ні, ні, ну не повстання війни.
Да не, ну подождите. Какой закон Медведчук нарушил? Вы можете сказать?
та який фінансово підтримується, тут процитую п'ятого президента України.
Христа на тебе нет. Сука православная. Сука православная.
Наочно це можна побачити під час проведення пленарних засідань сесій Таїровської селищної ради, ведення яких всупереч закону Хасаєв завжди передає Орлову.
Продовжуємо.
Да.
Шановні, для подальшого ведення сесії я передаю слово секретарю Таїровської селищної ради Орлову Олександру Віталійовичу.
Шановні депутати, нам необхідно визначитися щодо порядку денного нашої сесії.
Шановні, для продовження сесії слово передаю секретарю Таїровської селищної ради Віталію Орлову Олександру Віталійовичу. Вибачайте.
Шановні депутати, нам необхідно визначитися щодо порядку денного нашої сесії.
Передаю слово для подальшого ведення сесії секретарю пленарного засідання. Для подальшого ведення сесії слово передаю секретарю Таїровської селищної ради Орлову Олександру Віталійовичу.
Шановні депутати, нам необхідно визначитися щодо порядку денного нашої сесії.
2 квітня 2024 року під час пленарного засідання Таїровської селищної ради депутат Данило Топольницький намагався достукатись до фактичного керівника громади Орлова та пропонував переробити регламент з метою приведення його у відповідність до закону.
Про внесення змін до рішення селищної ради від 10 20 про затвердження регламенту скликання. Прошу голосувати.
Можна з питання, вопрос, один вопрос.
Да.
Дивіться, чи може регламент протирічити закону України про місцеве самоврядування? Хтось може дати відповідь на це зараз? Там в законі України про місцеве самоврядування немає такого поняття, як передача ведення сесії. Секретар веде сесію тільки за відсутності голови, який не присутній на сесії. Якщо на сесії присутній голова ради, то сесію веде голова відповідної ради. Таке не може бути невідповідність регламенту до відповідності законодавства. Тому пропоную не приймати зараз це рішення, Пропрацювати регламент Таїровської селищної ради і встановити його до відповідності до законодавства України. Дякую.
Добре, ми в цьому питанні, то що ми не вносимо ніяких правок, а вносимо правки в друге питання. Добре, ми в цьому питанні, то що ми не вносимо ніяких правок, а вносимо правки в друге питання.
Як бачимо, Орлов категорично цього не захотів, а всі депутати, на жаль, продовжують підтримувати таке махрове захоплення влади.
То, що ви наголосили, це...
Це ми зараз за це питання голосуємо, так?
Да. Дякую.
Окремо лише стоїть депутат Синеговець, який намагається протипоставити себе цьому таїровському безладу.
Я до Тимура Хасановича. Тимур Хасанович, скажіть, будь ласка, на якій підставі, на підставі якого закона, статті, присутності вас ви передаєте слово секретарю?
Здача влади ОПЗЖшнику та регіоналу Олександру Орлову Таїровській громаді продовжується. Напевно, настав час звернутися до суду та розібратися, якими нормами права користується цей так званий правознавець Тимур Хасаєв, коли віддає отримане від народу повноваження. Роман Варшанідзе, Альтернатива.орг.
Колишній, що, знаєте, що повинно бути, це взаємодія. І